Чи дійсно от е, ці мости були все ж таки підірвані, чи це сталося через те, що вони старі і порепані, і е, збудовані ще за радянських часів і не витримали навантаження?
Мости були підірвані, це визнає саме російська сторона, причому е, мовиться про те, що е, підірвали саме опори мостів. Міст в Брянській області, він наразі е, взагалі демонтований, його підірвали, залишки моста підірвали самі росіяни, прекрасно розуміючи, що можливості відновлення практично немає. Це досить показово. Те, що слідчий комітет Російської Федерації, який спочатку визнав факт підриву, потім змінив відповідно або видали взагалі інформацію про підрив цих мостів, це виключно політичне рішення. Тобто Російська Федерація вирішила продемонструвати позицію страуса. Якщо заховати голову в пісок, то відповідно проблем начебто для е, внутрішнього російського споживача і не існує. Єдине тут зауваження, що замість піска виявився український бетон, і головою страус вдарився відповідно оті два мости, які вщент заблокували можливість логістичної складової окупаційної армії.